Ну нарешті на вашому екрані вже 40-ва серія шляху до BMW M5 CS. Одразу на самому початку попрошу набрати 200 лайків на цій серії. Зрозуміло, для того, що вже вийшла нова серія. Ну а вже, братва, тим часом ми відправляємось на центральний ринок для того, щоб продати прапорці, котрі додали з нового івенту. Але, братва, для початку давайте заїдемо та й покажу, що це взагалі за прапорці такі. Підлітаємо, братва, вже на місце. А, і нашого персонажу тут вже нема. Тобто, братва, виходить, ті прапорці ми вже можемо викинути, адже використати їх вже не вийде. Знаєте, братва, зараз у мене справді біда по фінансам. 600 тисяч гривень — це всі мої гроші, котрі у мене є. Адже всі інші гроші я вложив в лохину. Буквально сьогодні ранком заходив о 5 ранку і не було хорошої ціни на лохину. Йой, капець без шансів. Ну знаєте, може вже завтра зайду і буде хороша ціна, та й продам. Ладно, зараз пройдемось по центральному ринку. Ось навіть хтось прапорці продає, але зараз їх обміняти неможливо, тому ця річ не потрібна. З нещодавніх пір проникнути на воєнну частину стало не так просто. Для цього буде потрібна вибухівка, а саме С4. Вже, братва, котру ми можемо скрафтити. Ну а сам крафт виглядає приблизно ось так. Потрібно 3 покращених метала, 2 поруха, одна мікросхема, один акумулятор і 2 стяжки. Ой, ну знаєте, крафт не дешевий, але я пропоную скрафтити, тому що у мене у планах залетіти на воєнну частину. Ну і спробувати, як це діло тепер відбувається. Саме, братва, ось такі ресурси я зміг знайти в своїй шафі. І, до речі, замітив, що саме ця бомба зносить 5000 шкоди. Таке може бути, що вона зносить не повністю весь паркан. І таких бомб буде потрібно 2-3, ну не знаю. Треба буде пізніше перевірити. А зараз хочу відправитись та й скрафтити акумулятор. До речі, вже котрий крафтиться не так важко. Потрібно 6 батарейок та один інструмент, котрий у мене є. Ну а самі батарейки знайдемо зараз на АЗС. Окей, залітаємо тоді вже на заправку. Та й нарешті давайте придбаємо батарейки. Потрібно саме 6 штук. Все, 6 штук готово. Ну і вже тоді залітаємо в крафт та й починаємо крафтити наш акумулятор. До речі, котрий буде крафтитись буквально 5 секунд. Досить швидко. Акумулятор на базу. Далі, братва, що цікаво, треба здобути 2 поруха. І, до речі, як пишуть, це хімічна речовина, котру можна здобути лише на страйкболі. Окей, братва, вже розпочав катку. Я думаю, при закінченні катки нам дадуть порох. Ну або не знаю, протягом гри. Ого, ось у нас чувачок. Дай Боже здоров'я. Ну все, забрали. Получається, потрібно відіграти 6 раундів. Я вже так розумію, після 6 раундів є шанс, що випаде порох. Ну не знаю, давайте зараз перевіримо. Ац, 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 ац. Все, виграв. Але, на жаль, пороху немає. О, ні, є. Виходить ластовий раунд і третя катка. Давайте подивимося, чи випаде нам порох. О, і є, до речі, порох. Ну все, як ви бачите, для крафту залишається всього-навсього знайти одну мікросхему. До речі, котру можна знайти на роботі викрадення авто. І навіть для цієї роботи потрібен напарник. Треба, братва, швиденько закинути гроші на банк, адже зараз буду купувати мікросхему, тому що здобути її я не зможу.
Адже по-першому, у мене немає негативного рейтингу, а по-другому, напарників також. Адже зараз буквально там ніхто не працює. Тому кладемо 500 тисяч гривень. Ось, братва, і наш продавець. Ага, бачимо чіп, окей. Ну що, братанчик, кидай карту. Так, все, кинули, короче, 500 тисяч гривень. Мікросхема на базу. І як ви бачите, я вже можу скрафтити бомбу, а саме C4. Окей, розпочати крафт. Ну а вже сам крафт буде діяти рівно 5 хвилин. Ну що ж тоді, очікуємо. Ну нарешті, бомба уже в мене. <laughs> Але знаєте, на балансі дуже маленька сума. Ну нічого, адже зовсім скоро закінчується депозит. Ну і ми з цього діла залутаємо 3 мільйончика гривень. Ай-яй-яй, дуже файно. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що вже в попередній серії я згадував про екстазі. Тому що ж, я думаю, прийшов час попробувати його скрафтити. Не знаю, як це діло відбувається, тому будемо робити вперше, але знаю, що треба зайти в цех петрушки. І начебто цех петрушки пустий, нікого нема. Ага, тут теж працюють. Ну і звісно, створює екстазі. Так а чекайте, а що потрібно? Можливо, це діло є в крафті. Угу, в крафті взагалі нема. Ага, бачимо створення сировини. Треба водень, деревне вугілля, кисень, нітроген. Для того, щоб скрафтити сировину. А вже, я так розумію, з сировини ми заходимо в сортування. Ну і в самому сортуванні робимо таблетки екстазі. Окей, я зрозумів. Добре, братва, для крафту нам буде потрібен нітроген, котрого у мене є 4 штуки, і цього мені вистачить. Але в загальному його можна знайти, а саме купити в скупщика. Якщо я не помиляюсь, наш скупщик знаходиться в Харкові. Підлітаємо, братва, до бариги, заходимо в магазинчик та й бачимо, що нітрогену немає в продажі. Тому, знаєте, його зовсім мало, хіба що ловити о 5 ранку, коли, знаєте, сам рестарт сервера. В нашому випадку 4 штучки мені точно хватить, адже багато екстазі крафтити я не хочу. Ну і якщо я не помиляюсь, саме одна екстазі коштує більше 100 тисяч гривень. Окей, це все добре, але мені ще виходить потрібно знайти одне деревне вугілля. До речі, вже котре падає на роботі лісоруба. Тому, братва, ставимо мітку та їдемо сюди. Вже швиденько влаштувався на роботу лісоруба, ну і біжу рубати дерево. Залітаю на мітку, нажимаю Alt, ну і починаю процес. Все, зрубав, ну і заносимо на місце. О, до речі, вугілля мені ще не випало. Окей, пашемо.
2,000 years later.
Ну нарешті, братва, мені випало то вугілля. Потратив, знаєте, чи немало часу. Чесно скажучи, думав, випадає набагато частіше, як ви бачите, 4 штучки. Окей, біжимо тоді звільнятись, адже нам потрібно зняти гроші з депозиту. Відкриваємо телефон, UG банк і бачимо, можна зняти. Знімаємо кошти. Бемс, на базу. Плюс 3 мільйончика гривень. І одразу давайте відкриємо новий. Ну звісно, для того, щоб не гаяти часу. На 5 мільйончиків гривень. Чиназис. Ну а вже для того, щоб знайти мірний циліндр, потрібно обшукувати сміття. Ну і саме в мусорних баках їх можна знайти. Не знаю, чи можна знайти там водень чи кисень, але ось мірні циліндри точно. Окей, давайте все ж таки спробуємо.
Адже я вперше цим займаюсь, а саме крафчу екстазі. Бачимо мірний циліндр, є. Не знаю, скільки нам точно потрібно штук, але давайте налутаємо так добре. Ага, невдача, тут немає пляшок. І таке буває також. Нафармив, короче, 15 штучок, думаю, вистачить. Добре, їдемо тоді на картель та й давайте спробуємо. Угу, ну і виходить, для створення сировини нам треба водень, кисень. Ага, а слухайте, як їх здобути? Напевно, потрібно закинути саме сюди. І що, мірний циліндр? Ага, на 8 хвилин, нічого собі. Окей, давайте закинемо все, що є. У мене начебто там 15 штук. Все, закинув, ну і очікуємо 8 хвилин. І вже подивимося, що буде після цього. Ага, бачимо водень. І знаєте, досить багато водню. Я думав, тут буде як і водень, так і кислород. Окей, давайте заберемо. А що далі робити? <laughs> Я не знаю. Ага, бачимо, кисень можна знайти в лабораторії під час добування петрушки. Ха-ха, я поняв. Залітаємо в лабораторію. Ой-ой-ой-ой, як тут давно я не був. Ну та, справді, падає кисень, як ви бачите. А, і падає він досить часто. Вже у мене 9 штук. Ого, так швидко. Ну все, 15 штук зібрав. Получається, їдемо до бункера. Угу, мені вийде скрафтити 4 штучки. Окей, розпочати процес. Одна сировина готова. Крафтимо наступну. Друга готова. Третя залітає. Ну і нарешті готуємо послідню сировину. Є, послідня готова. Ну а все, тепер заходимо на сортування. Ага, 4 штуки 20 хвилин. Нічого собі. Прийдеться чекати 20 хвилин або заплатити 13 карбованців, але все ж таки давайте почекаємо. О, таблеточки екстазі готові. Нажимаємо. У вас немає речовини. Чекай. Ага, вони вже готові. У мене є 9 штук. Рівно 5 штучок я зміг залутати з батл пасу, а 4 ми щойно скрафтили. Ну що ж, а тепер цікаво, за скільки ми зможемо їх продати. Бо я чогось думаю, вони коштують так файно. Коротше, братва написав ось таке повідомлення: продам екстазі, пишіть в ОП. Ну і не знаю, надіюсь, мені справді напишуть, тому що я навіть не знаю, за скільки можна продати. Братва максимально швидко знайшов продавця. Ой-ой-ой, чекай, не продавця, а покупця, котрий готовий купити всі мої екстазі по 100 тисяч гривень. Так, все, братва, зайшов в майнінг ферму. Ого, гараж, дай Боже здоров'я. Давай тобі кидай зразу карту, да? То виходить 900к, коротше, якщо по 100. Ну і все, братва, ось так легенько зараз це діло продаємо. О, якісь прийшли гроші. О, бачу, та трошки більше, ну нічого. Ну і звісно, кидаємо йому 9 екстазі. Все, дякую. Я гадаю, ви добре пам'ятаєте, що в попередній серії я так і не зміг затестити заробіток на новій фурі. Ну як, показати прям 100%, скільки заробив. Тому спеціально зараз їду брати ще раз фуру в оренду. І цього разу буду працювати 2 години. Ну і що ж, покажу, скільки я зміг заробити чистими за 2 години роботи. Ну але звісно, для початку потрібно добратись на місце. Так, братва, ну і що ж, нарешті нам кидають оренду саме на 2 години по 100 тисяч гривень година. Досить хороша ціна, тому можна впрацювати.
Угу, 2 години, 200к. О, все, є. Але знаєте, братва, в чому мінус? Дуже велика конкуренція, а товарів нема. Просто нема товарів. Це взагалі без шансів. Як це ось у хлопаки працюють, я не знаю. Взяв буквально, братва, на 2 години і не знаю, чи за 2 години зможу нормально нафармити. Бо самі розумієте, товарів нема. В разі чого на годиннику 16:33, а на моєму балансі 67 тисяч гривень.
2 hours later.
Окей, оренда закінчилась. І на моєму аккаунті знаходиться 1 мільйончик та 600 тисяч гривень. Віднімаємо 200 тисяч гривень за оренду фури, також мінус 67 тисяч гривень. І чистими за 2 години ми заробили 1 мільйончик та 300 тисяч гривень. Слухайте, це справді досить добре. За 2 години на фурі заробити таку суму. Я тут зауважив, що самого батл пасу я можу забрати танець 7, тому давайте заберемо. І одразу глянемо, що це взагалі за танець такий. Ой-ой-ой-ой-ой, оце двіж. Діду танцює, дай Боже здоров'я. Ладно, одразу пропоную виконати щоденні завдання, ну і залутати карбованці. Перше завдання – відвідай лікарню. Є, готово. Відвідай автошколу. Чікс. Відвідай поліцію. На базу. Відвідай магазин одягу. Залітаємо та й одразу виконуємо. Перефарбуй графіті. Ну все готово. Трішки завдань виконав, ну і у мене знаходиться 190 карбованців. Залітаємо на сайт та бачимо, що ми можемо прокрутити три рулетки. Окей, let's go. Що ж, дай мені щось червоне. Ага, червоне. Да ви що дали? Ви що, здуріли? Синю фарбу ми продаємо. 50к та лохину ми забираємо.